Всім привіт! Я тут на car boot і.
Many a good times I've had on that.
Yes, beautiful. І дивіться, яка річ для дитини кататись. Старовинна, реставрована. А може, вона не така вже й старовинна, але прикольно. <laughs> От, цікаво, що я тут сьогодні знайду. Супер. Треба спробувати. Ой, клас. Може, то внучечці придбати. <laughs> Ну, приїхала я з базару, покажу, що я там виїздила. <laughs> Я, в принципі, ніколи не купую одяг, взуття, таке я не купую. І взагалі я беру або вінтаж, щось таке ретро, або нове в упакуванні, <laughs> або та нове, або рослини. Ну що, взяла я два кущі малини. Була би взяла три, тому що жіночка, це малинка у нас. Жіночка давала по 2 фунта ось цю малинку. Я взяла два кущі. Взяла за фунт органайзер для миючих засобів. Ну, тобто, миючі засоби тут стоять, ти йдеш прибирати, взяла і пішла з ними. От, взяла також за фунт чи за два, не пам'ятаю. Я хотіла такий бокс для кави, бо я п'ю в капсулах. І просто їх насипаю. Ось, зараз у мене є стенд, але мені той стенд, я не маю часу, там треба складати красивенько. От, а я собі висипала упакування і беру по одній. Далі взяла, коли ми на вулиці якийсь шашличок їмо, то ось такий трей, ну, бачите, теж новий, за фунт для підігріву, щоб їжа не остивала. Ось він, ой, вибачте пальці, він працює за рахунок свічечок маленьких. От. І воно кілька годин гріє тепленьке. Так. Потім підійшла до одного стенду і бачу французькі ці форму. Ось питаю, скільки. А він каже, вже 11 година, все безкоштовно. Як люди накинулись. Ну, як я вже казала, я то нове беру. Ну от, Pyrex. Французькі ці форми, вони мені сподобались. Ну, більше там я нічого такого не знайшла. Взяла такі підставки під візитні карти на роботу. Ага, ще безкоштовно взяла платівки Артуру. Тут із того всього, що я дивилась, я знала тільки Барбару Стрейзанд. Ну, думаю, ну візьму. <laughs> От, платівки.
Потім за 50 копійочок новеньку дощечку взяла. Ми користуємося. І в неї от край оброблений. У мене чоловік любить, наприклад, сніданок, бутерброди якісь, ставить на дошку, а не на тарілку. І дошки у нас просто, я 5 в день мию, 6 в день мию. Ось, але ми користуємося, тому я взяла. Взяла пачку рукавичок одноразових. Так, і подивіться на ці рами. Це для вишивання. Я купую такі самі, ну, правда, це не нові, їх треба почистити. Я купую їх по 16 приблизно фунтів, а сьогодні взяла по одному. <laughs> От, я тому взяла. Там було 4, але не вистачало ось цих гвинтиків. От, хоча в мене вдома ті гвинтики є, чому я не знаю. Ну, дві, добре. Дві. І саме таке, що я рада, я якраз тиждень тому подумала, що мені треба для вишивання лампу замовити. Якраз цю, тому що в неї вона дуже гарно світить, і в неї ось ці дві частинки, вони рухаються, їх можна вперед і так далі. Тобто можна освітити собі куди треба. От, вона нова, пише 20 фунтів, не знаю, де взяв. Я хотіла замовити онлайн, але чомусь не замовила. <laughs> То сьогодні я її придбала за 10. Ось, теж нова в упакуванні. Отак от сходила я на базарчик. Ну, досить непогано. Досить непогано. Там фунт, там два, там три. Ось така справа. Сама дорога покупка – це ця лампа за 10. Ну, якби я замовляла онлайн, я би, мабуть, 30 – це мінімум. Так що задоволена я сьогоднішньою поїздкою на базар. Находилася, нагулялася, ще й придбала дещо. І все нове, і все мені подобається. <laughs> Так що базар корисний буває інколи. Якраз доставочка ще прийшла з Амазону. Покажу розпаковку. <laughs> Трошки що взяла. Тож я до нової кухні готуюся. І подумала так, що вже треба повикидати всякі барахляні ножі і якісь собі вибрати людські. Вибирала я, вибирала, вичитала якась сталь дамаска. Дивились ми на ту сталь, а там якісь ціни такі неймовірні. Але думаю, гляну відгуки. Дивлюся у відгуках фото поломаних ножів, надщербнутих ножів. Думаю, за такі там 200-300 фунтів ножі, і вони через тиждень поломані, пощербані, це просто жах. Тому я зупинилася просто на Тефаль.
Тому що ними працює наш англійський Джеймі Олівер, шеф, і хоча б є гарантія. От, ну і Тефаль все-таки вже скільки, 40 років 40, напевно, працює. От, взяла, я ще не знаю, ще не відкривала. Дуже гарна, важка підставка. Така, що буде, ну, реально важка. От, і що мені подобається, тут на дні підставки теж є прорізи, тобто, якщо ніж вологий, ну, я не буду вологий ставити, але якщо вологий, то щоб не застоювалось там нічого. От, і вона не вона, бачите, приклеєні ніжки, не слизька. І гарне дерево, таке гарне, так поліроване. От, відкрию, гляну я, що там за ножі. І я, до речі, тільки зараз помітила по фото, що я вилки, ложки подібні замовила з подібними ручками. І то випадково, ненавмисно. Ну от, глянемо так. Глянемо, що за ножі. Це ще прийшов цей <clears throat> поштар, то питає, скільки мені років, чи мені вже можна ножі купляти. От. Ну, на вигляд, дуже гарна якість. Зараз перевіримо. Так. А в мене якісь всі ножі такі в різнобій. І недобрі. Ну, такі купляли ми колись самі такі прості. Це для хліба бачу. Так, куди той для хліба має йти? Їх небагато, тільки 5. В чому тут був мінус? Мінус був в тому, що не йдуть ножниці в наборі, а я люблю кухонні ножиці, там я навіть і кури ними ріжу. Ось, і не йде точилка. Я хотіла ніндзя ножі, бо там якраз точилка йде. Але ножиці не всюди. Ну, ось Тефаль Джин. Дуже гарні. Дуже. Ще я дуже уважно дивилася на ручку. Є така модель ножів, коли ось тут отак загинається, і таке воно вузеньке, і отак загинається. І в мене таке було, і я не можу тримати, тому що мені отут тисне в палець. Тому я обирала з таким гарним, ну, тут дуже гарне, грубе. Клас. Ну, я задоволена теж, дуже задоволена цими ножами і цією підставкою. Супер. Повикидаю все, крім тих, що добрі. У мене такі є, але вони маленькі в мене. Великих добрих в мене один ніж. Так, і взяла, що взяла? Взяла. В мене кружок маса, але всі різні. Не хотіла я. Скляних у мене теж є штук 5-6. Теж різні. Але думаю, візьму, щоб були однакові. Але я ще не дивилася. Я не впевнена, що. Так, паспорт. Що це?
Просто шість простих кружок, таких, які тримають температуру. Оці подвійні, у мене теж є їх багато. Довго не остиває, але й довго не нагрівається. Тобто, якщо холодне пити, то завдяки цьому проміжку повітряному воно тримається. І тут <laughs> я думала, то ложечки, а це просто для замішування такі шість. Я щось подумала, що вони високі, а вони якраз на висоту стакану. Просто замішувати. <laughs> Ну, добре. <laughs> Такі смішні мацьонькі лопатки. Ну, окей тоді. Так, шість кружок цих. Мабуть, а куди то все той рознобой дівати? Чи і викидати шкода? І не потрібно воно мені все по одному. Я люблю, коли щось нащербиться, я тоді викидаю навіть без роздумів. Так, і ще взяла на літо для компоту графін. У мене є графін, але без кришки. А літом якась мушка, якийсь комарик залетить, я це не люблю. Я люблю, щоб було накрито на столі. І це такий, ніби він простий, але в нього дуже гарна кришка. І ця кришка має ситечко. Тобто я ставлю ситечком сюди допереду. І коли я буду наливати, щось видно, ось вона має ситечко. І можна, якщо там якісь ягоди або щось, то проціжує. Але що тут ще написано, що його можна навіть ставити, підігрівати на вогонь і ставити в заморозку, що це якесь скло підходить для термовикористання і для заморожування, і воно не лопає. Ну, побачимо, перевіримо. Ну, компот влітку, якийсь лимонад, воду з лимоном або ще щось можна собі набрати. Накрила кришкою, я знаю, що мухи не нападають туди. От, оце таке сьогодні з Амазона пішло. А зараз, взагалі, я зараз, так як я зайнялась кухнею, то я шукаю різні боксики, різні підставочки, отаке от, що мені бракує. От, то я то шукаю, тому буду показувати. Ось, ну, ножами я дуже-дуже задоволена теж. Клас. Класні ножі. Так, розпаковка відбулася. <laughs> Ну і вже, якщо показую покупки, то вже покажу, що ще до кухні придбала. От, чого мені не вистачало. Значить, взяла коврик різати під каструльки. Поставлю, щоб гарно він миється. Ось легко най буде.
Взяла для спецій поличку, мені вистачить, тому що я більше не вживаю спецій, ніж на цих трьох поличках. Тут достатньо, я бачу, що достатньо мені цього. От, і щоб їх досягати, ті спеції. Далі блокнот. Блокнот, тому що мій я привезла з України 22 роки тому, і він уже такий, можете собі уявити, якщо ти користуєшся чимось ще й на кухні, як він виглядає, там уже половину прочитати не можна. Дещо я зберігаю, звичайно, в онлайн, <laughs> але все ж щось записане, то записане. Взяла ще такі ящички складати. Вони ніби до холодильника підходять. Але якщо мені треба буде в шафки щось складати, то буду використовувати. І ось такі для шафок взяла, 4 набір під колір кухні. От, я хочу поставити міксер, блендер, ще щось, ще щось, тому що там багато запчастин, і вони, якщо їх звалити на купу, то потім не дістанеш нічого. І докупила собі для випічки, для замішування такі силіконові. У них дуже куточки гарні, приємні. Я маю, але маленькі тверді, одна там уже зіпсувалася, а дві отак знімаються. Випали в мене, знялися. Думаю, треба взяти. Ось, і ще взяла набір з восьми таких мисочок. 8 розмірів, вони всі в бежевих кольорах, і тут є одразу мірочки. Що мені подобається, на кожній мірочці написаний об'єм. От, тобто знаю чітко, там стакан, там 200 грам, там 100 грам, там 50 грам чи мілілітрів. От, для випічки я користуюсь, для замішування. І вони підходять, написано, що можна використовувати в посудомийці. Ось є на літр, 1,5, 2, 2,8. А також чашечки, от 250, 125, 85, 62. Екологічні, безпечні для їжі, еко. І навіть в морозилку можна ставити, дозволяється. Так, це я взяла в TK Maxx. І ще взяла я, ми їмо масло. Масло я не тримаю в холодильнику ніколи, тому що воно не встигає в мене зіпсуватися. Я що 3 дні ставлю свіжу пачку. От, і ми любимо його мастити, і тому, щоб воно було кімнатної температури. Ну, то я вже взяла набір для масла, масльоночку, то керамічна. От, красиві з овечками, я овечок люблю. І взяла дві було ще, то одну для цукру і одну для солі.
Я маю принтер такий маленький і напишу, або маю такий ще чорний папір і білий крейду. І напишу такі маленькі наліпочки: цукор, сіль. От, або краще навіть на баночці десь. От можна зверху, щоб було симетрично, так, по малюночку. От, і що ще взяла? У нас час від часу в Лідлі бувають каструлі. Моя донька такі собі придивилась на Амазоні, але на Амазоні вони були 90 з чимось фунтів, а в Лідлі 40. От, що тут є? Чим подобається мені, що тут знімна ручка. Одна на всіх. І у кожної каструльки ось така ручка. Вона, я люблю, коли можна зняти ручку. Чи в холодильник поставити, чи в духовку поставити. Ось, не буде там нічого мені плавитися і зручно. Ось, і у всіх є кришки. Кришки мені обов'язково. І мені теж сподобався колір. І я би зараз купила ще один такий для доньки своєї, але вже немає в Лідлі, то час від часу вони бувають. Я надіюсь, що будуть, і я ще візьму. Вони не дуже великі, такі 26 сантиметрів в діаметрі, 20 і 18. А що ще? Ага, дві по 26. Так, дві по 20 і одна на 18. Ось так. Пишуть вони, що тут 10 штучок сет, але тут мається на увазі і ручка. Тобто 5 каструльок, 5 кришок і ручка. Ось. Ну і я, мабуть, мені цього і вистачить, бо кілька своїх у мене є. Є в мене дуже велика для холодцю з Ікеї каструля, є в мене дві середні, ну, для супу є одна гарна, а друга вже не дуже гарна. Дві середні в мене є такі, що там макарошки варити, і одна маленька, класна, там щось, чогось поменше варити. А цей набір і нічого я більше не буду докупувати, якраз мені вистачить. От те, що от сковородки я справді часто купую. Ну, раз в рік то точно, а інколи частіше, тому що навіть при тому, що я користуюсь гарними лопатками, нічого я ніде не шкребу. Я так думаю, що це просто зроблено так, щоб не вічний було це покриття. Ну, а ви знаєте, коли це покриття вже понищене, то воно і шкідливо, і незручно, і не можеш ти приготувати смачно, бо воно то прилипло, то тому я таке викидаю, і сковородки я обновлюю. Ну от, спробуємо, як ці будуть. Ось, так що сьогодні буде ціле відео тільки покупочки. Для кухні <laughs> майже все. Така розпаковочка. Ну, а далі зустрінемося з вами на будові. <laughs> Все, дякую, що прийшли. Всього вам доброго. Щасливо.